Всім вітання з Рівненського авторинку. Сьогодні, як завжди, подивимося ціни на автомобілі. Сьогоднішня рубрика буде авто там від п'яти тисяч доларів і вище. Спробуємо відзняти дешевший сегмент. Завжди він користується популярністю, тому що люди назбирують суму приблизно там в п'ять, можливо, шість тисяч доларів і думають, що на авторинку можна купити. Щоб ви не їхали, не тратили свій час, я піду, зніму і щоб ви зорієнтувалися, що приблизно на авторинку за п'ять-шість тисяч орієнтовно можна купити. Гарного перегляду, поїхали. Citroen Berlingo на рівненській реєстрації чотири шістсот, дві тисячі третій рік, оригінальний заводський пасажир, один і шість бензин. Таке класне лобове скло, світловідбиваюче, спеціальним таким затемнювальним ефектом. Вигляд авто ззаді. Дивимося салон. Синенький тканевий салон, механіка п'ятиступка, магнітолка, кондиціонер. В принципі, автомобіль, який створений виконувати свої завдання. Задній ряд сидінь, можете подивитися стан салону. Ось такі, як комірочки навіть зверху, дивіться. Багажник. На жаль, там шторка, ну стан непоганий автівки, чесно кажучи. Гарні кузова цих автомобілів. Давайте ще багажник вже подивимося. Так би мовити, повністю вже цей автомобіль знімав на камеру. Гарний збережений стан, дивіться, які литі диски прикольні. Зимова гума ще в досить непоганому стані. І ось з цього автомобіля почався сьогоднішній відеоролик. Chevrolet Nubira. Минулого, минулих разів я її знімав. дві тисячі четвертий рік, чотири сімсот, пробіг сто шістдесят тисяч для домашніх використань. Супер автомобіль. Хто собі бере один і вісім. Газ, бензин, да, газ є, да? Е, не знаю, чи камера передає, але давайте заглянемо всередину автівки. Ось подивіться. І це, це Део. Ви скажете, що виглядає непогано, а на ощупь, мабуть, дуже все дешево. Та ні. Я вам скажу, матеріали всередині можуть легко обігнати Рено. Я вам кажу, Меган третій заглядаю і на ощупь матеріали, і то дешевші. Не вірите? Приходьте на Рівненський авторинок. Дивіться.
Ось така Нубіра. Другий Меган. Які на них ціни? один і шість бензин, автомат, п'ять вісімсот п'ятдесят, дві тисячі восьмий рік. Щось в мене знову ж таки дежавю, ніби цей автомобіль я бачив, а може й помиляюся. Ви знаєте, кожної суботи бути на авторинку, знімати автомобілі і, і таке враження, що вже, що вже знімав. Ну давайте ще ряд, задній ряд сидінь відкриємо, подивимося, в якому стані салончик. Ну також, блін, ну, друге, е, другий Меган. Ну класний він. За свої кошти, ну, в принципі, як автомобіль, конкуренцію він гольфам, Volkswagen дуже серйозно складає. В коментарях питали за Ford Fusion. Правда, один і шість бензин, скільки буде коштувати. Знайшов щось схоже, один і чотири, правда, бензин, механіка чотири шістсот. Тобто один і шість бензин орієнтовно буде схожа ціна, може трішки вище. Ось відповідь на комент людини. Надіюсь, вона побачить це відео. Простенький автомобіль. Ось так виглядає салон. чотири шістсот такий автомобіль, є косметичні такі дефекти, в принципі. Ну, автомобіль вживаний, зрозуміло. А один і шість бензин буде орієнтовно в такій самій ціні. Ще раз повторюсь. Октавія. До речі, мене питали за Дорестову, але поки що Дорестових я не бачив. Перед нами за сім тисяч дев'ятий рік, один і шість бензин. Автівка в кузові універсал. Класичний чорний колір, фаркоп, ззаді парктроніки на стальних дисках. Заглянемо всередину. П'ятиступочка, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, повний скло, електропакет.
На зимовій гумі автівка. Шкода Октавія, один і вісім бензиновий двигун, десятий рік, шість вісімсот. Скажіть, будь ласка, за ці один і вісім, хто володіє е, схожою автівкою з таким двигуном, скажіть, будь ласка, як один і вісім себе поводить. Якщо вам не тяжко, в коментарях. Далі ді ес джі коробочка у нас із сухим щепленням. Всі склопідйомники.
Нічого, вже тебе наблюдаю, думаю,
Автівка у нас в кузові седан.
мене там не було.
Ну, рухаємося далі. Поки бі ем ве не поїхало, давайте знімемо ціну. шість дев'ятсот п'ятдесят, два і п'ять бензин, дві тисячі шостий рік, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Надіюсь, вам телефон було видно. Ще раз номер телефону. Це у нас п'ятірка. Я не особо розбираюсь в бі ем ве. Це Е шістдесят, якщо я не помиляюсь. Кузов поправте, а зараз бі ем вісти прям. Я ж попереджу, я не особо розбираюсь в бі ем ве. Після цієї фрази можна і закінчувати, напевно, зйомку. А мав би, в принципі, але не, не моїх, якби, вподобань автомобілів. Чомусь я до них дуже з обережністю ставлюсь. І не раз я про це казав. Ось така ціна на дане бі ем ве. Йдемо далі. Шкода Фабія. один і чотири бензин, вісім п'ятсот, дванадцятий рік. Автомат. З Німеччини рідний пробіг і рідна фарба, бачите, підкреслюють. Ресочка. Каже, що відкрита. Дивіться, як класно Фабія виглядає. Я не думав, що Фабії можуть гарно виглядати. Ось так от салон виглядає. Червоний такий тканевий. Коробочка, знову ж таки, ді ес джі. двісті п'ятдесята, напевне, така сама була, як, як в тій Октавії чорній, що ми сьогодні знімали. Я думаю, тут мають бути схожі або ідентичні коробки передач. Останнім часом я щось дуже сильно придивляюся до ВАГ-групи, Volkswagen, Шкоди. Дуже почали мені подобаються автівки даних марок автомобілів. Audi так само.
Volkswagen Touran. Ціна договірна. Сказали на рахунок ціни, телефонуйте, запитуйте. один і дев'ять дизель. дві тисячі дев'ятий рік, двісті п'ятдесят тисяч. В хорошому збереженому стані автомобіль. Ось так от всередині він виглядає. Інтригуюче відео, скільки ж буде коштувати ось такий Тауран з підігрівами, з двохзонним кліматом на механічній шестиступці з передніми парктроніками. Власник дозволяє знімати. Подивимося, як все виглядає. Фаркопчик ззаду присутній. Рухаємося далі. Як ви думаєте, яка ціна цього автомобіля? Ще один Volkswagen Touran і знову ж таки ціна договірна. дві тисячі дев'ятий рік, є номер телефона, дизель, семимісний. Ну що це два Тауранчика і без цін. Мені аж самому цікаво стало, як їх цінують. Рівненько працює, дивіться, ззаді є парктроніки, ну, литі диски рідні. Скільки ж такий автомобіль буде коштувати? Напишіть в коментарях ваші думки. Ціни на ці Таурани я дізнався, але це хай буде таким невеличким секретом. Хочу я зберегти цю е, таку інтригу. Е, ну, е, трішки я здивований, да, на рахунок цін. Ладно, менше з тим, давайте, давайте подивимося, що ще продається. Так, Volkswagen Touareg. Дивимося ціну. дві тисячі третій рік. сім дев'ятсот ціна, є номер телефону, два і п'ять дизельок. Пробіг двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Старенький преміум. Ще ці машини на ходу, ще вони мають право на життя. Дивіться, який агрегат. Всередину, на жаль, не заходжу, хоча зараз я попрошу. Ось так от всередині виглядає. Механіка, шестиступка, дивіться, шкіра. Ззаді можна зняти? Задній ряд сидінь. Ось так от Touareg виглядає. Чикс, раз. Ось такий автомобіль просили в мене Ну, в принципі, питали за нього один і шість бензин, дорест, клімат-контроль, центральний замок, електропакет, датчик світла дощу. Восьмий рік, вісімдесят п'ять кіловат, є номер телефону. В непоганому стані автомобіль, в універсалі. До речі, все збігається. Шкода А п'ять і ціна мене цікавить. Є людина, яка цікавиться цим автомобілем. А можна всередині зняти? А яка ціна, не скажете?
шість вісім старт.
шість і вісім, так? Підігрів сидінь передніх, двозонний клімат, тканина, всі чотири склопідйомника. Ну, в принципі, в описі була комплектація. шість і вісім на старті. Ззаді парктроніки, фаркопчик, рідні ще литі диски бачу. Гума. Ще сезон поїздить, точно. Непоганий автомобіль на перший погляд. Схожий варіант. Це вже рестова у нас. Октавія сім шістсот дев'яносто дев'ять, один шість ем пе ай. Номер телефону двісті одинадцять пробігу. Правда, вона не в універсалі. Людина запитувала саме за універсал і саме за Дорест, але, е, знаєте, мені е, рестовий варіант більш подобається. Передні склопідіймачі. Ну тут комплектація трошки слабша, ніж у Дореста попереднього, ніж ми бачили. Хоча теж є двохзонний клімат, підігрів сидінь, тільки я, на жаль, не бачу. В принципі, та сама автівка, трішки менш така вмістка. Але якщо людині потрібен універсал, значить треба шукати універсал. Hyundai Tucson. Блін, відео ніби про автівки від п'яти тисяч, але ви знаєте, от що подешевше бачу на базарі, те і знімаю. Можна ще вийти на дорогу і відзняти, пошукати ще там дешевий. Напевне, зараз це і зроблю, і зроблю, напевне, трансляцію. Тому що я сьогодні запланував трансляцію, до речі. Приєднатись до трансляцій. Почав я їх вести, там можна поспілкуватися, можете навіть писати в трансляціях в онлайн, на якій автівці більш зупинитися, детальніше подивитися. Спробую я такий формат. Цікаво, що з цього вийде. Ось так перед нами Hyundai Tucson. Надіюсь, ви його роздивилися, поки я розповідав про свої справи.